Розмова була гострою і принциповою, надто коли мова зайшла про стан охорони здоров'я. Про здобутки районної медицини звітував головний лікар Любомир Журавецький. І здобутки ці на фоні відкриття нової лікарні очевидні. Проте обурення керівництва району викликала ситуація з недбалим ставленням до майна у старому корпусі лікарні. Не залишилося це поза увагою і присутнього на засіданні заступника голови облдержадміністрації Ігоря Пасічника.
Мене сьогодні дуже прикро вразила, вразила інформація про те, що робиться в старому приміщенні районної лікарні, про те, що там відбуваються якісь незрозумілі речі з, з майном. Але буде створена комісія, я думаю, правоохоронні органи попрацюють, тому що це абсолютно безгосподарно і безвідповідально, якщо старе приміщення буде занедбане і не буде використовуватися для якихось інших цілей. Тому тут потрібно поставити все на жорсткий контроль.
Жорсткий контроль з боку районної влади гарантовано. Це відображено і у рішенні колегії, і не лише у цьому питанні. Контролюватиметься і стан освіти. Цього разу мова йшла про вивчення англійської мови серед населення. Щоправда, говорили лише про школярів, хоча тема ця актуальна і для держслужбовців.
Якщо б наші чиновники володіли добре іноземною мовою самостійно, це б надзвичайно, це б їм розв'язувало руки, вони б могли вільно спілкуватися зі своїми колегами з інших країн, ділитися досвідом.
Більше оптимізму додала розмова про стан дошкільної освіти. Для області, як відомо, це питання болюче.
Охопленість дошкіль-, дошкільною освітою в нашій області так сталося впродовж останніх десятиліть, є однією з найгірших.
Проте ситуація змінюється.
Тільки в минулому році ми створили близько дев'ятсот додаткових місць у дошкільних закладах.
На сьогодні загальнообласний показник охопленості дошкільною освітою становить сімдесят відсотків. У Галицькому районі ситуація набагато краще.
Загальнорайонний показник близько вісімдесят відсотків. Місто Галич має взагалі чудовий результат, стовідсоткове охоплення і забезпечення місцями в дошкільних навчальних закладах. Але в районі потрібно працювати, тому що є населені пункти, які не мають дошкільної освіти, і, але мають в цьому потребу.
Тож це питання, як і інші розглянуті на колегії, надалі перебуватиме у полі зору районної влади.